Ми переносимося до Одеси. Частина одеситів починає відкривати пляжний сезон вже навесні. Але Чорне море 2 роки несе смертельну небезпеку через величезну кількість мін та інших вибухонебезпечних предметів. Тому одеські водолази-сапери ретельно перевіряють акваторію та знищують сюрпризи окупантів. З нами на зв'язку наша колега з Одеси Світлана Довжук. Світлано, вітаємо. Бачимо море позаду тебе. Скільки мін вдалося виявити водолазами за минулий рік і як рятувальники готуються до нового сезону?
Вітаю, колеги. Так, насправді нам сапери-водолази розповіли, що чого тільки не знаходили за минулий рік у морі. Це були і якірні міни, протитанкові. Особливо багато вибухонебезпечних предметів до нас припливало після підриву Каховської ГЕС, тож роботи було досить багато. Загалом сапери, вони завжди виїжджають на виклики, коли є повідомлення про загрозу в морі. У самій команді зараз працює безпосередньо 4 водолази-сапери, які занурюються у море і одразу на місці знищують будь-який вибухонебезпечний предмет. Кажуть, що зараз проходять завжди і тренування, і вони оснащені зараз новітньою технікою, розуміючи про те, що найбільше роботи буде одразу після закінчення війни. Тому зараз вони користуються тим, що є, оснащуються, посилюються, адже багато водних об'єктів доведеться розміновувати одразу після війни. Тому зараз проходять тренування, використовують те, що є, ну і, звичайно, зараз готуються до нового сезону. Про те, скільки знайшли за минулий рік вибухонебезпечних предметів та їх знищили, давайте почуємо.
Ми знайшли близько 50 одиниць, 40-50 одиниць вибухонебезпечних предметів. Це вони різні, і шахеди залишки бойової частини, і міни. Деякі близько, деякі за деякими потрібно було на човнах йти десь близько 2 кілометрів, а так загалом близько до берега. Їх знищуємо. Тобто вони всі підлягають знищенню. Тому ми їх знищуємо зазвичай там, де і знайшли.
Зазначу, що минулого року наприкінці вже літа дали доступ обмежений до деяких пляжів, тож одесити могли безпечно прийти та відпочити на певних пляжах Одеси, які були перевірені, які були з певним доступом. І цього року ще невідомо, чи будуть відкривати певні території, тож рятувальники кажуть, що все одно в будь-якому випадку будуть перевіряти акваторію Чорного моря, а в тому випадку, якщо все ж таки дадуть такий же дозвіл, як і минулого року, то, звичайно, будуть посилювати безпекові заходи для одеситів. Адже зазначу, що минулого року одесити Хоч і попри заборону, все одно відвідували пляжі і пірнали з пірса, і запливали за сітки, які були розміщені теж рятувальними службами для того, щоб вибухонебезпечні предмети все ж таки могли зустріти якусь таку преграду і не перекинутися до берега. Але тим не менш зараз кажуть рятувальники, що оснащують більш таку техніку для того, щоб можна було пірнати саме на прибережних зонах, перевіряти їх на наявність не тільки вибухонебезпечних предметів, ну а іншого будь-якого, в тому числі і будівельного сміття, яке може нести загрозу одеситам. Адже все ж таки 2 роки море воно під забороною, і воно приносить сюди багато сюрпризів, не тільки вибухонебезпечних.
Якщо буде все-таки прийнято рішення про відкриття наших пляжів для відпочивальників, будуть обов'язково проводитися обстеження даних пляжів на наявність вибухонебезпечних предметів, які можуть загрожувати життю та здоров'ю людей. Це все буде вилучено з даного пляжу, будуть видані ну, відповідні документи на те, що пляж перевірений і він відповідає всім нормам та стандартам для його відкриття. Треба буде встановити загороджувальні сітки, троса, щоб нічого після того, як будуть шторма, нічого не попало на, ну, обстежену акваторію.
Коли пірнаємо, знаходимо багато чого. Коли ми пірнаємо і обстежуємо акваторію пляжа, ми вилучаємо сторонні предмети: скло, бутилки, якісь стройматеріали. Після нашого обстеження натягнута сітка 100% гарантії не дає, що пляж буде чистий і вибухонебезпечні предмети туди не потраплять.
Минулого року було відкрито тільки кілька пляжів, був обмежений доступ до них. Цього року все ж таки да, не зрозуміло, чи буде такий більш-менш літній сезон для одеситів. Але, як і зазначають рятувальники, що навіть будь-яке обстеження та натягнута сітка, вона не може на 100% убезпечити одеситів та всіх відпочиваючих від тієї загрози, яке несе Чорне море. Адже все ж таки багато вибухонебезпечних предметів ще досі можуть плавати в відкритій акваторії Чорного моря, і будь-якої миті вони можуть опинитися саме на пляжах Одеси. Тому рятувальники закликають, особливо зараз, коли вже розпочинається трохи така тепла погода, не ігнорувати попередження і все ж таки дочекатися, якщо будуть офіційні дозволи від військової адміністрації, і все ж таки відпочивати на тих пляжах, які більш-менш убезпечені. Студія.
Дякуємо, Світлано. З нами на зв'язку з Одеси була Світлана Довжук.